Доброго ранку! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде заняття ліплення. Ми з вами зліпимо гарнесеньку пташечку. Але перед початком роботи обов'язково зробіть пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика потрібна, щоб приготувати наші пальчики до роботи. Вона в Google Class у нас, тому заходьте спочатку пальчикову гімнастику, а потім будемо робити з вами пташечку. Дітки, пташкам, які залишились зимувати, зараз дуже нелегко, але люди про них піклуються. Підгодовують їх зернятком, роблять годівнички, насипають туди зернятко, таким чином піклуються про пташок. Сьогодні вам пропоную зробити пташечку, але спочатку давайте розглянемо, з чого складається наша пташечка. Пташечка складається голова, тулуб, два крильця, хвостик та дзьобик. Беремо пластилин, ділимо його на дві частини. Беремо маленьку частину, розминаємо його і будемо скачувати кульку з нього. Це буде голова нашої пташечки. Ось так. Тепер ми беремо більшу частину пластилину, теж розминаємо і скочуємо його трохи сплюснуту кульку. Ось так. Це буде тулуб нашої пташечки. З'єднаємо тулуб з головою. Ось так. Тепер нам залишилось зробити дзьобик, хвостик, два крильця. Починаємо спочатку робити дзьобик. Витягуємо трошки пластилину і формуємо ось такий дзьобик. Тепер будемо робити хвостик нашої пташечки. Беремо, витягуємо пластилин та сплюскуємо його трохи. Таким чином це буде хвостик нашої пташечки. Тепер нам залишилось з вами зробити крильця. Ліве та праве крильце. Трохи витягуємо пластилину, приплюскуємо і виходить у нас ліве крильце. Тепер так само робимо праве крильце. Ось така пташечка у нас вийшла.
Не дивись, маленьке очко, де не слід. Не дивись, маленьке очко, де не слід.